Завершується виставка, надзвичайно успішна виставка, яка була для нас важливою не тільки в сенсі там, презентації провідних художників Харкова, заповнення, власне, цих лакун в історії українського мистецтва двадцятого століття. Але і ця виставка дуже цікаво спрацювала в діалозі з нашою постійною експозицією, з тією частиною, яка відкрита, а, а саме модернізм в Україні, тому що ми якраз тут дуже добре спостерігали цей діалог художників взагалі в контексті харківської ситуації, але в цілому української дуже важливо це насправді відновлення зв'язків між початком двадцятого століття і його кінцем. І, звичайно, наш глядач отримував таку повноту картини, можна сказати, модерністської традиції, тому що в чомусь це справді два таких важливих етапи – початок століття і його завершення. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо також і про тих митців, які були ланкою, тут поки що відсутньою, між початком століття і кінцем, які були вчителями художників. І Євгена Світличного, і Володимира Шапошникова, перш за все шістдесятники, художники післявоєнного періоду. У нас сьогодні ще й така дуже радісна подія, а саме те, що колекція родини Гриньових, Борис Вікторович тут присутній з нами, дарують нашому музею роботу з цього проєкту, роботу, яку ми дуже довго обирали, насправді. Справді дуже багато цікавого і важливого для нас в цьому проєкті. Взагалі дуже важко розвивати проєкт, насправді. А, але ми сподіваємося, що будуть документації, будуть каталоги, будуть, так би мовити, такі більш цілісні розповіді про цей проєкт. І тому робота, яка до нас потрапить до колекції, вона стане частиною важливою не тільки всього нашої, всієї нашої розмови, таку нашу наративу про українське мистецтво двадцятого століття, яке ми так крихта по крихті складаємо. Я хочу запросити до слова Юлію Литвинець, нашу генеральну директорку. Прошу.
Як завжди, велика-велика подяка і меценату, і художнику, і взагалі колективу музею, який завжди чуттєво відноситься до таких класних проєктів. Дійсно, Оксана вірно сказала, що ми всі по таким крихтам збираємо історію нашого мистецтва. І дуже важливий, дуже важлива не тільки виставка, звісно, подарунок. І такі подарунки, вони дійсно Не тільки закривають ці лакуни, а вони дають нам, стаємо сильнішими дійсно завдяки нашим меценатам, які завжди з нами, які завжди нас підтримують і розуміють важливість цих процесів, важливість колекції музею, бо це і вартість нашої держави, і свідомість нашої нації, і історія, яка завжди буде з цією державою і з цим музеєм. Ну і, звісно, подяка художникам за їхній талант і за те, що терплять наш музей, нас, за те, що готові з нами співпрацювати, за те, що в нас вірять. Бо це також дуже-дуже важливо. Музей невеличкий, музею хочеться мати більше. Ми не можемо дуже часто прийняти всіх, але, знову ж таки, подяка за те, що ви витримали і за те, що погодилися в тому, щоб стати частиною нашої історії стодвадцятилітньої і частиною постійної експозиції. Дякую.
Я хотіла би попросити до слова Бориса Вікторовича Гриньова. Прошу, якому ми завдячуємо якраз і виставкою, і підтримкою виставки, і сьогоднішньою подією.
Спасибо большое всем присутствующим за то, что пришли на столь важное событие и для нашей коллекции, и для нашей семьи, и для музея, и для, что тут, положа руку на сердце, надо сказать, и для всей нашей страны. Такой шаг, который должен делать, мне кажется, каждый сознательный человек. Вот мы две недели назад присутствовали, и тут есть организаторы такого знакового события, когда огромное количество работ было передано, и был создан спільнокошт для того, чтобы пополнить коллекцию музея. Это важные шаги. Государство выделяет деньги, но это мизер какой-то на закупки. И, конечно же, а лакуна настолько большая, и такой провал в закупках, начиная с конца восьмидесятых годов и до теперешнего времени. И это же все, нельзя сказать, что оно теряется, но оно все находится в частных коллекциях. Вот уже на сегодня частные коллекции живут своей жизнью. Часть коллекции открывается, становится известно, какие работы находятся в коллекции. Часть коллекции до сих пор закрыта. Уже есть клуб коллекционеров современного искусства, который проводит свою политику и э, реализовывает какие-то вещи, включая и мы поддерживаем сейчас Законодательные инициативы, готовим проекты законов в Верховном Совете, ну, которые направлены на поддержку современного искусства украинского. И много таких вещей есть. И сейчас довольно живой проект создания Музея современного искусства в Украине. Деньги выделены, и парадигма этого, как оно будет развиваться, куда оно будет идти, что, что будет сделано, это сейчас обсуждается. Насколько мне известно, существует три концепции, может, сегодня уже и больше, как оно будет. И есть три хозяина, есть какие-то три э, направления этой деятельности. Но к чему я такую длинную-длинную преамбулу заложил? Я могу сказать одно. Ни одна из музейных коллекций, как бы оно ни создавалось и что бы ни было, и даже этот музей современного искусства Украины, он не может жить без частных коллекционеров и без частных коллекций. Никуда не денешься. Огромное количество работ, как я уже говорил, сосредоточено в руках коллекционеров, и только депонирование, и только вот такие шаги по дарению работ – это возможность функционирования музеев в этом направлении. Вот эта экспозиция, она показала, какие у нас, какой скрытый потенциал есть и на каких сокровищах мы живем. Все работы коллекционные, каждая из них должна быть фактически в музее. Много увидела в Национальном музее. Я знаю, люди специально приезжали на эту выставку для того, чтобы посмотреть, и люди из регионов приезжали. Я еще раз всех поздравляю. Это начало большого пути, а для музея это продолжение. Поздравляю всех.
Дуже дякую. Дійсно, приватні колекції, ініціативи і підтримка меценатів – це дуже важливо для музею. Тут важко не погодитись, тобто це справді наша велика підтримка. І ми дуже цим пишаємось насправді. А крім того, Борис Вікторович сказав дуже важливі слова про те, що е, практично кожен художник, да, він, ну, після таких виставок він може претендувати там на окрему експозицію. Е, якби був такий ідеальний музей сучасного мистецтва, да, де всім би вистачило місця, такий абсолютно райський. Коли дивишся на цю експозицію, так само виникають саме такі думки, тому що справді сучасне мистецтво, воно вимагає і спеціального експонування, і спеціальних просторів, але в той же час ми вже звикли до того, що і в традиційному музеї, який є наш, це мистецтво також виглядає абсолютно природнім, тому що воно укорінено дуже сильно от якраз в традицію. Експозиціонером цієї виставки був Іван Світличний, відомий сучасний художник, і також його Внесок в це велетенський, да? І треба згадати, що тут присутня Лєра Полянськова, співкураторка виставки, яка також, якій належить, власне, ідея зробити саме, саме такий проєкт, яким він тут є. А, і сьогодні нашим гостем є Євген Іванович Світличний, один з художників, учасників проєктів, авторів проєкту. І я б хотіла б надати йому також слово. Ну, давайте, давайте я, <laughs> давайте я скажу, яку роботу нам дарують, може ви про неї якраз скажете. Нарешті я розкрию інтригу. Ну, власне, не в цьому залі вона знаходиться, вона знаходиться якраз в найдальшому залі. Це робота, ну, ви бачите, що тут немає етикеток. До речі, от я почала говорити про експозицію, да, ну, просто вже, щоб не повторюватись. Власне, та робота, яка надійде до нашої колекції, вона має умовну таку назву «Причастя». Вона знаходиться в останньому залі експозиції вгорі і представляє собою такий своєрідний фриз, багатофігурний фриз, який видається нам дуже цікавим якраз і з художньої, і в той же час і загальнокультурного точки зору, тому що багато чого відображає тенденції дев'яностих років. Ну і тепер я прошу до слова Євгена Івановича.
Когда решился уже вопрос, что эта выставка будет здесь, и когда многие-многие люди приложили колоссальные усилия, чтобы эта выставка состоялась, и было открытие, я очень сильно волновался, но я не думал, что сейчас я буду волноваться в десять раз больше. Потому что для любого художника выставиться в этих стенах – это такая заоблачная мечта, такое счастье, которое выпадает, ну, в общем-то, довольно редким людям. Поэтому я стою, а Володя Шапошников, мой друг, он уже занимается совершенно там другими грандиозными проектами, я так разговор. Поэтому, если бы он был здесь, он бы, конечно же, разделил бы со мной те слова, которые, благодарности, которые я хочу принести всем сотрудникам музея, потому что когда мы работали, делали эти проекты, этот проект, мы, конечно, не то что не могли мечтать о том, что эти работы появятся в этих стенах. Если бы нам тогда это сказали, я не знаю, может быть, с нами был бы шок, и мы бы спились от счастья, не притащив эти стены. Поэтому мы этого факта не знали, выжили. Я просто не верю этому событию до сих пор, потому что я сюда шел и знал, что я должен идти половину шестого. Но я ходил вокруг музея, три раза обошел.
Потому что боялся раньше прийти, а страшно хотелось прийти сюда и хотя бы посмотреть эту выставку, потому что я ее как-то особенно и не видел, потому что много работы и кино я сегодня уже немножко увидел, пришли кое-что мне рассказать. Еще раз просто приношу свою благодарность всем сотрудникам музея. Большое вам спасибо. И, конечно же, меценатам. Без вас бы тоже ничего бы здесь не состоялось. И те слова, которые вы говорили о возможном счастье, что художников меценаты как-то будут больше оберегать, это хорошо, потому что проблема, ты нарисовал, нарисовал, потом это все где-то в подвалах находится, это грустно. Иногда хочется сказать, возьмите это все себе в подвал. В общем, и я очень признателен всем, кто пришел. Большое вам спасибо. Я смотрю на вас всех, и я счастлив. Спасибо большое.